Цю виставку нам надало Генеральне консульство Республіки Польща в Харкові. І ця виставка була присвячена Янушу Корчаку, який в 2019 році в Польщі був об'явлений роком Польщі, роком Януша Корчака. Чому ж ця людина заслужила так, щоб її роком цілий рік якби святкували її, ну, якби святкували в честь неї? Тому що Януш Корчак всім своїм життям показав, як потрібно ставитися до людей, до дітей в першу чергу. Ми цього року запропонували мешканцям Старобільщини відвідати виставку, присвячену відомому польському педагогу, письменнику, діячу Янушу Корчаку. І сьогодні так співпало, що 10 грудня світова спільнота відзначає Міжнародний день захисту прав людини, а права людини починається з права дитини. І цю основну ідею і піддержував протягом свого життя і праці Януш Корчак. 2012 рік був об'явлений роком Януша Корчака. Чому цій людині так дуже багато польський уряд приділяв увагу? Тому що Корчак всім своїм життям показав, як повинна людина, яка працює з дітьми, відноситися до дітей. В першу чергу повинна їх любити. І наша виставка називається «Немає дитини, є люди», тому що діти – це вже люди. І ми повинні якби дитину виховувати з дитинства так, щоб вона відчувала себе повноправним громадянином. І щоб не було так, як є така в Польщі приказка, що діти і риби не мають права голосу, щоб дитина також мала право голосу.